Доброго ранку, діти! Зараз у нас заняття з навчання елементів грамоти. І сьогодні вивчаємо букву Ч, звук Ч, звуковий аналіз слів і поділ слів на склади. Тож будьте уважні, приступаємо. Буква Ч, звук Ч. Звук Ч приголосний. І на письмі позначається рисочкою. Буква Ч. Звук Ч. Позначається рисочкою. Пограємо в гру «Назви мене». Буква, звук. Ч, звук Ч. Погляньте, дітки, на картинку і скажіть, в яких предметах є буква Ч і звук Ч. Чайка, чебурашка, черепаха, чорниця, чайник, часи, чемодан. А тепер, малята, почуйте звук Ч. В яких із предметів є звук Ч? Погляньте, будь ласка, на складову таблицю. Зліва і справа в нас голосні звуки. Якщо ми з'єднаємо голосний звук з приголосною і прочитайте ич, іч, ач, оч, уч. А тепер наоборот. Чи, чі, ча, чо, чу. Пограємо в гру «Не помилюсь». І так, будь ласка. Починаємо із склада пі. Піч, річ, ніч, меч. А зараз будемо наоборот. Перший звук Ч. Чашка, чисто.
Бочка, дочка, квочка. Бачок, бочок, сучок, гачок. Ручка, річка, нічка, пічка. Малята, погляньте, будь ласка, тут у нас розірваний текст. Слова поділені на склади, а нам потрібно об'єднати склади в слово. І так, перше слово дача. Дача. Друге слово човен. Два склади об'єднаємо в один. Так, кач, ка. Два склади об'єднали в один. Слідуюче слово льот, чик. Два склади. Пальчик. Два склади. Молодці. Доберіть слова, що починаються складом чо. Чоботи. Чоловік. Че. Черепаха. Ча. Черевики. Ча. Чайка. Які голосні заховались у назвах у цих предметів? Давайте переглянемо. Звуки А, повторюйте, О, У, И, Е, І. Це які звуки? Голосні чи приголосні? Звичайно ж, голосні. А тепер погляньте на предмети і скажіть, які голосні заховалися у цих предметах? Гриб, звук И, птах, звук А, олень, О, Е, вірно, віслюк, І, молодці. Назвіть предмети, поділивши його слово на склади. Скільки складів в слові черепаха? 4. Вірно. А тепер зробіть звуковий аналіз цього слова.
І наголос падає на третій склад. А тепер пограємо в гру «Знайди пару». Будь ласка, будьте уважні до кожного предмета. Тут ключ, чайничок, чай, качка. До кожного з цих предметів є звуковий аналіз. Давайте розподілимо. Пару дамо їм. Качка, ключ, чайник. Погляньте, будь ласка, на скільки складів розподіляється слово чайник. 2. Ключ. 1 склад. Качка. 2 склади. Зробіть звуковий аналіз цих слів. А тепер, малята, визначте місце букви Ч. Чашка, меч. Прочитайте слова із звуком Ч і буквою Ч. Чай, чабан, чашка, чайник, часник, чагарник. Послухайте оповіданнячко. Діти у саду рвали порічки та черешні. Бабуся з черешнями спече смачні пиріжечки. Ввечері будемо пити чай і смакувати пиріжечки. Скажіть, будь ласка, в яких словах ви чуєте букву Ч і звук Ч? Порічки, черешні, пиріжечки, чай. Молодці! Діти, звук і буква Ч. І звук Ч. Погляньте, будь ласка, як на письмі пишеться буква Ч. Відгадайте загадку. То холодним, то гарячим, вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Є у блюдечка, подружка, ще от, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити?
Чашка. Чайник. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панцирем без страху гуляє. Хто це? Черепаха. Дітки, впіймайте звук. Червоніють червоні личка у черешні і сунички. Який звук ми чуємо? Звук Ч. Вірно. А зараз давайте вивчимо скоромовку. Черепашці з черепашенятами важко змагатися з жабенятами. Який звук ми чуємо? Звук Ч. Повторіть ще раз. Черепашці з черепашенятами важко змагатися з жабенятами. Повторюйте чистомовку. Ча-ча-ча, граємо в м'яча. Чу-чу-чу, я й тебе навчу. Ач, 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 передали тобі м'яч. Іч, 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 бігай не стовбич. Повторіть тепер самостійно цю чистомовку. І пограємо в гру «Додай слово». Я вам буду називати початок речення, а ви закінчуйте. І так, будьте уважні. Чу-чу-чу, калачі. Че-че-че, добре піч. Пече. Ча-ча-ча, дай скоріше. Калача. Чи-чи-чи, їж, будь ласка. Калачі. Чи-чи-чи, ти на мене не кричи. Ач, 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 ось смачний калач. Дітки, ви сьогодні молодці, справилися з усіма завданнями. Скажіть, який звук і букву ми вивчили? Букву Ч і звук Ч. Які завдання для вас були важкими? А які легкими? І що цікавого і нового ви для себе почули? Ну що ж, наше заняття закінчено. До побачення!